Продовжуємо рубрику «Модні та стильні». Скільки коштує літній образ тернополян, запитали журналісти Терену перехожих на вулицях міста.
Давайте почнемо зверху. Топ купувала 250 гривень, напевно, вчора. В магазині, не пам'ятаю, як він називається. Піджак магазин, якщо я не помиляюсь, він на Київській, але теж не пам'ятаю, як називається, 2000. Спідниця на знижках купувала в Варнаві 600-700 десь гривень, можливо, менше, можливо, десь 500 приблизно. Сумочка – це подарунок на день народження, не знаю, скільки коштує. Лофери, ну, десь 1500, напевно, дві. Сережки замовляла в інтернеті, недорогі, десь 100 гривень. Окуляри магазин Irish 380, якщо я не помиляюсь, можливо, менше. Колечко подарунок.
Штани купляла в Подолянах, вроді за 1000. Топ купляла на базарі, вже не пам'ятаю за скільки. Кросовки тьотя віддала. Сумка теж подарили. Носочки ще класні такі. <laughs> Мама передала. Сережки подарили, це також подарили.
Я не знаю, звідки ця сорочка. Насправді, в мене дуже такий casual стиль, дуже такий діловий, мені здається. Насправді, воно десь гривень, може, 400 коштувало від сили. Далі штани також купляла в точці, якщо я не помиляюся. Також гривень 700 вроді, чи 500, я не знаю. Конверси замовляла з Польщі ще десь 2 роки назад, купляла десь за 2000 гривень. Далі ось таке намисто. Я його брала на Аліекспресі десь за гривень 40, може, від сили. І топ теж в точці, у нас це в Тернополі перед базаром, теж десь за гривень, може, 200. І Carhartt сумка, це мені з Америки привезла моя подружка. Так що точну суму не знаю, але десь, може, 1500, десь так.
Ці штани я не пам'ятаю, десь у Львові купляла. Ну, десь в районі 600 гривень, напевно. Це така тунічка, це мені подарували. І топ я замовляла з Аліекспресу, так само, як і ось цю. Ну, десь до 200 гривень, якщо разом брати. Сумочка — це моєї сестри. <laughs> Окуляри я давно купляла, ще роки два назад, вже не пам'ятаю, де і скільки. Взуття — це моєї мами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.